Учні Чернігівської школи номер тридцять п'ять малюють мирне небо, сонце та затишний дім. Саме цього діти зараз найбільше бажають українським воїнам. Своєю творчістю школярі підтримують моральний дух наших захисників, а також активно волонтерять, організовують благодійні ярмарки, акції, регулярно долучаються до зборів на Зе Ес У.
Як тільки нам вчителька оголосила, що можна буде на збір приносити солодощі для військових, то зразу бабуся, мама і ми пішли в магазин, щоб купити їм щось смачне і щоб їм було легше там справлятися.
Волонтерство для юних чернігівців – постійна справа. Нещодавно учні чотирьох шкіл номер три, чотирнадцять, двадцять сім, тридцять п'ять стали учасниками благодійного збору для українських військових. Усі вони об'єдналися, аби зібрати смаколики, теплі речі, малюнки, листи. Таку акцію серед навчальних закладів організували представники громадської організації «Залізний кулак Чернігова».
Діти, вони взагалі не байдужі, і вони з великим завзяттям все це збирають. І це їх маленький вклад в перемогу. Дуже великі запити до нас ідуть з передової, з гарячих напрямків. В цих посилках це гігієна, перш за все, антисептики, вологі серветки. Потім це йдуть сухі супи, каші.
Ми оголосили цей збір по всій школі, тобто це були і учні початкової школи, і старшої школи. І оскільки це швиденько розійшлося по мікрорайону, ця новина, і допомагали, навіть пенсіонери приносили. Приносили люди, які просто живуть на Масанах, вони долучалися до цього збору.
Загалом школярам вдалося зібрати понад сто посилок для Зе Ес У. Також до ініціативи долучилися представники Чернігівського міського територіального центру соціального обслуговування та мешканці Михайло-Коцюбинської громади. Незабаром вантаж поїде на один з найгарячіших напрямків фронту – Куп'янсько-Лиманський.